Мої вітання. Дуже часто у мешканців виникають різноманітні питання. І в більшості це питання стосуються місцевого значення. І це нормальний процес. Бо люди живуть на території, вони все бачать, що відбувається на території, як змінюється місто, що відбувається в питанні ремонтних робіт, будівельних робіт, в питанні закупівель і таке інше. І відповідно у людей виникає одне просте питання. Це питання витрачання бюджетних коштів. Але для цього виборці обирають міського голову разом з депутатами, які є розпорядниками бюджетних коштів, від яких залежить, куди саме будуть витрачені кошти і в якій кількості. Але для того, щоб у людей не виникало багато питань, треба в першу чергу представникам місцевої влади виконати дуже просту задачу. Це виконати закон України про місцеве самоврядування, а саме статтю 4, яка наголошує про основні принципи місцевого самоврядування. І саме в цій статті зазначено 10 принципів. Але стосовно того, куди витрачаються бюджетні кошти, повинна бути гласність. І це один із принципів місцевого самоврядування. Тобто повинна бути виконана принцип місцевого самоврядування – це гласність, щоб людина знала, куди витрачаються кошти. І це повинна інформація бути залучена в електронному вигляді, щоб кожна людина, яка має бажання, яка цікавиться політичним життям, яка цікавиться життєдіяльністю міста, зайшла на сайт і, відповідно, всю інформацію, яка стосується того або іншого об'єкта, того або іншого майна, вона всю цю інформацію прочитала і з'ясувала для себе, куди саме, в якій кількості, для чого були витрачені бюджетні кошти. Щоб у людей не виникало зайвих питань. І це повинно бути виконано без всяких пояснень. Бо саме стаття 4, основні принципи місцевого самоврядування, наголошують про гласність, а гласність повинна бути завжди. Бо люди обирають представників місцевої влади для того, щоб вони все висвітлювали, всю свою діяльність, всю інформацію. І в першу чергу це витрачання бюджетних коштів. Тому представники місцевої влади зобов'язані виконати основні принципи місцевого самоврядування в питанні гласності щодо витрачання бюджетних коштів. І ця інформація повинна розміщуватись, завжди розміщуватись, завжди обновлюватись в електронному вигляді, щоб кожна людина знала, куди зайти і де подивитися. Всім вам дякую і хочу сказати, шановні, підписуйтесь на YouTube канал Олександра Сугоняка «Удар СДП. Міфи і дійсність». Все буде добре.